Божі слова на кожен день. Якщо люди застрягнуть у періоді благодаті, то ніколи не позбудуться свого розбещеного характеру й тим паче не пізнають невід'ємно притаманний Богу характер. Якщо люди завжди житимуть посеред рясної благодаті, але житимуть не таким шляхом, який би дав їм пізнати Бога чи вдовольнити Його, то вони ніколи насправді Його не здобудуть у своїй вірі в Нього. Така віра дійсно жалюгідна. Коли ти закінчиш читати цю книгу, коли ти проживеш кожен крок роботи втіленого Бога в період царства, ти відчуєш, що бажання, які жили в тобі багато років, нарешті здійснилися. Ти відчуєш, що лише зараз справді побачив Бога віч-навіч, що лише зараз поглянув на Його лик, почув Його особисту мову, оцінив мудрість Його роботи та справді усвідомив, наскільки він справжній і всемогутній. Ти відчуєш, що здобув багато такого, чого люди минулих часів ніколи ні бачили, ні мали. У той час ти ясно зрозумієш, що таке вірити в Бога та що таке відповідати Божій волі. Звісно, якщо ти чіплятимешся за минулі погляди і відкидатимеш або заперечуватимеш той факт, що Бог утілився вдруге, то залишишся з порожніми руками, нічого не отримаєш і, зрештою, будеш проголошений винним в опорі Богу. На тих, хто здатен слухатися істини та коритися Божій роботі, буде заявлено права під іменем другого втілення Бога – Всемогутній. Вони зможуть прийняти особистий провід Бога, здобуваючи більше істин вищого порядку, а також дійсне життя. Вони узрять видіння, яке люди минулого ніколи не бачили. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І, оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу аж до стоп і підперезаного по грудях золотим поясом.
А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. Це видіння – прояв усього Божого характеру, і прояв усього його характеру – це також прояв роботи Бога в його поточному втіленні. У потоках кар і судів Син людський висловлюваннями виявляє властивий йому характер, даючи всім тим, хто приймає його кару та суд, побачити істинне обличчя Сина Людського, яке є правдивим образом обличчя Сина Людського, побаченого Іваном. Звісно, усе це буде незримим для тих, хто не прийме роботу Бога в період царства. Істинне обличчя Бога не можна вповні описати людською мовою. Тож Бог використовує засоби, якими він виявляє властивий йому характер, щоб показати людям своє істинне обличчя. Інакше кажучи, усі ті, хто оцінив властивий Сину людському характер, бачили істинне обличчя Сина Людського, адже Бог занадто величний, і його не можна вповні описати людською мовою. Коли людина проживе кожен крок роботи Бога в період царства, тоді вона пізнає істинне значення слів Івана. Коли він говорив про Сина Людського посеред свічників, його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води.
І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. У той час ти без жодного сумніву усвідомиш, що ця звичайна плоть, яка так багато сказала, безперечно, друге втілення Бога. Більше того, ти дійсно зрозумієш, наскільки ти благословенний, і відчуєш, що ти великий щасливець. Хіба ти не хочеш прийняти це благословення?